Треба просувати Україну так, щоби продовжувати, скажімо, просувати Україну так, щоб отакі от заходи було просто соромно, розумієте, ганебно влаштовувати, щоб будь-який політик, який або ініціює, або толерує щось схоже, щоб він, ну, втрачав на цьому репутацію. Ця робота йде, і вона йде не в останню чергу зусиллями українських митців, українських письменників, українських продюсерів, які щодня влаштовують не просто там якісь будь-які культурні заходи, на які є попит, тому що така кон'юнктура, а вони влаштовують надзвичайно вартісні за найвищим, ну, за найвищою мистецькою міркою надзвичайно важливі заходи. І вони, ці заходи, вони мають відповідну пресу, і вони, власне, засувають громадську думку в країнах, ну, передусім першого світу, цього, цієї глобальної півночі. І е, я вже неодноразово казав, що я, ну, не є членом фан-клуба Володимира Зеленського, хоча я його поважаю просто як інститут. Але на тій от сумно звісній нараді він видав, мені здається, цілком справедливу формулу, що українська культура і українські митці, їхня активність пришвидшує надання зброї Україні.